Кожного своя домашня тваринка. У розробника роботів Владислава електронна іграшка Воллі. Він відгукується на ім'я та виконує команди. Stop, Voli. Voli, turn Stop, okay. Робот Воллі емоційно реагує на образи. Bad, а також робот волі вміє танцювати. Волі будь ласка. Такого робота может забрать и ухать. И в умовах будет и технар, запомняя Владислав. Робот это не проблема создать на самом деле, потому что в данном случае вот эта игрушка, которая управлялась с помощью дистанционного управления и не больше. После небольшой переработки, немного... Электроники, двигатели и программное обеспечение, которое может позволить получить ну, почти что домашние животные. Достаточно очень просто. Здесь тобто, находится 6 двигателей, которые управляются с помощью программы по беспроводной системе передачи информации. Каждый двигатель управляется с помощью платы управления. Информация подается через Bluetooth. Поэтому как система управления мы используем ноутбук, на котором у нас написано программное обеспечение, и используется каждый скрипт для управления каждого двигателя. В соответствии я могу управлять его движением вперед, назад, поворот влево и вправо, соответственно, поворот поворот как в танке. Одно у нас огурится вперед, другая идет назад, и мы поворачиваем поворачивать головой и руки. Каждый двигатель отвечает за определенную именно часть механики. То есть один двигатель на лево, на направо, ручки. Поворот голови вверх вниз і поворот по горизонталі. Основна складність якраз і полягає у програмному забезпеченні, який створили батьки Харківського волі. Штучний інтелект основна цінність подібної техніки в усьому світі, говорить Владислав. Сам момент це є написання програмного безпечення. Пошта железо там інтелектуально ну, нічого не придумаєш то есть микроконтроллер, система управления, Bluetooth и все. А все, что нужно про обеспечение, то, есть, то весь мозг вот этого малютки находится вот здесь. Також Волі оснащений відеокамерою. І відповідно до того, що він побачив, робот приймає відповідні рішення. Це блютузовська веб-камера, яка дозволяє нам передавати зображення одразу по безпроводній системі передачі. І ми можемо розпознавати образи. То есть ми видим не только що у нас окружає, і можемо приймати рішення, що что... на також можемо определять лица, цвет, і соответственно за цветом определенно, то есть в данном случае у нас сралізовано красний зелений і синій цвет, Робот може поворачиваться, сидя за данным цветом. І це вже не забавы заради. Саме за розпізнаванням та відповідними діями вчені вбачають майбутнє робототехніки взагалі. Система технічного зору допустим, може використовуватися в промисловості для розпізнавання об'єктів, допустим, деталей і так далі, тому подібного, Для діагностики первичного, там, установки електрорадіоелементів, допустим, якщо немає теж збої і так далі, тому подібного. Тобто, ну, де угодно, примінення огромніше, система охорони. Таких роботів на кафедрі більше десятка. Їхня історія розпочалася з робота-гіда, який вчені створили з пилисосу. У нас сожрался американец, и когда он уезжал, он подарил нам Aerobotics, который используется для как робота роботопылесос. Ну и благодаря ребятам нашим из них вырос вот такой робот-гид, который может ездить, управляется он через Wi-Fi, то есть можно управлять в любой точке мира, если есть прямой IP-адрес. IP Призадають траєкторію і так далі тому подобне. І при этом он може читати текст, який відноситься в інтексу. Такі роботи можна використовувати у музеї та в охороні споруди, але силової протидії, у разі чого, на відміну від людини, робот виконати не в змозі. Натомість подібну техніку вже опробовують європейські лікарні для роботи з пацієнтами на відстані навіть великі. Врач не ходил, допустим, просто обход по палатам, да, он использует действия в своем рабочем месте. Вот с помощью того робота он производит обход, идет визуально, допустим, общается таким образом с пациентом. Ему не нужно далеко ездить, то есть за сотни километров чтобы на даний момент науковці планують провести чемпіонат з футболу між роботами. Таку техніку збирають студенти та школярі. Це тільки початок проєкту по футболу, роботофутболу, який збирають наші как бы, студенти вместе со школьниками. І у буде будет чемпіонат. Поки Пока бачите їх тільки три, на самом команда, Тут управління не просто як этим об'єктом, вперед-назад, право-лево. але попытаются реалізувати вопрос как бы, групового управління роботехнічними системами, щоб вони могли грати в кардионом футбол, щоб не сталкиваются бізнес. Uh -huh. на них, відповідно, встановлені датчики. А ось інший робот може скласти партію у шахи. Хоча його історія розпочиналася з більш серйозною перспективою, де іграшкам зовсім не місце. Це макет промислового маніпулятора. Те, що він почав вміти грати в шашки, це заслуга наших студентів, які Ну, вернулись с каникул с интересными идеями они отдохнули у них появилось вернее было еще немного времени свободного и они предложили научить этого манипулятора играть в шашки Ну, для этого они написали программу распознавания своих чужих шашек написали программу для управления сервоприводами которые используются в этом роботе ну и теперь он может запросто сразиться с обычным ну, с любым человеком в игре в шашки на данный момент студенты разом с выкладачами працюють. Над модернізацію робота шахіста у майбутньому він буде працювати повністю в автоматичному режимі. На даний момент вчені планують налагодити обмін досвідом у робототехніці із німецькими розробниками та виробниками. Ну, а на сьогодні це вся інформація. Зустрінемося, як завжди, рівно за тиждень. Хай щастить!